Я хочу особистий привіт міністру оборони пану Коваля. Зніміть мої черевики і покажіть йому, в чому воюють бійці двадцять четвертого батальйону «Айдар». Я не знаю, <laughs> чому така, чому така доля, бо я вже на цій війні розраховував, був би доволен, якщо б там десь пам'ятник герою України загиблому за Україну в боях за Україну, в полях. Це я б був би задоволений, але бачиш, не вийшло так просто. Живий хлопець. Що щось, щось я, мабуть, ще завинив на землі людям. Ще щось я не зробив. До кінця не забирають мене ніяк. Було у мене двадцять чоловік, два танки мені дали, і ми мали тримати оце з боку Лутугіна цю дорогу. Поставили танки, там зайняли перехрестя, там посадили людей. Ну і коли вже війна почалась серйозно, і вони полізли, все почалось з мінометного обстрілу, і якраз я попав під міномет. Буквально перший міномет, перший снаряд розірвався там біля танку, а другий на мені прямо тут на нозі розірвався міномет. Майже тут одірвав мені ногу. Так сталося. Ні про що не жалкую. Ні. Жалкую тільки про те, що досить довго, вже майже сім місяців я не можу встати на ноги і не можу повернутися туди назад. Але там залишився мій син, він тримає оборону, і коли ми воювали з ним в одному окопчику, то їй було легше, бо він був на глазах і ти бачив, що з ним. Я воював легко, тому що я воював за свою батьківщину. Може, я більш розумний, ніж вони. Може, я більш вчився, може, більш я старався, бо я же до дві тисячі четвертого року був звичайним русскоязычным населением Донбасса. Я тоже считал Советский Союз своей родиной, називав Україну Хохляндією, а українців хохлами. Але я пройшов цей певний шлях, коли я побачив, як народжується оця політична сила партії регіонів, а вона з наших країн. А я знав, наскільки це в вищій степені скотські люди, які рвуться до влади, до чого це приведе країну. Тоді я почав вчитися, я почав вчитись бути українцем. Особливо брати афганці, коли дізналися, що я пішов служити, то вони практично зненавиділи мене. Люди, з якими я тридцять років прожив, зустрічались Єдине свято у нас, єдине мероприємство, скільки разом прожито, скільки слов добрих один одному сказано. І зараз оце так, кожен з них вважав за необхідно подзвонити мені, пообіцяти там, продирявити мені лоба, там, одрізати мені голову. Там. Особливо важко було моїй дочці, тому що вона попала в таке становище з моїми сватами. Вони просто їй сказали: ми збираємося їхати в Росію, і або ти їдеш з нами, або ми тебе залишаємо тут одну і забираємо сина з собою, бо це наш внук, і ми забираємо його з собою. То ти маєш вирішити. І тоді вона подзвонила мені і питає: папа, як я хотіла спокійно жити, я не думала, що мені в житті прийдеться отакий вибір робити. Я їй сказав: доченька, зараз в країні такі часи, що кожна людина має зробити вибір. Або ти за Україну, або ти проти України. Ми з твоїм братом свій вибір зробили, ти знаєш, який це вибір. Тепер слово за тобою. І на моє щастя, і дочка теж зробила вибір на користь України, а вони відступили, вони самі поїхали, а сина залишили.
Наверное, раз семь-восемь уже мы успели переехать, по всей стране катались. Но теперь остановились здесь, во Львове, как бы пока не выйдем с больницы вместе, уже никуда отсюда,
Мгм.
Господи.
с госпиталя, да, уже никуда отсюда не уйдем.
Дуже багато людей приходили зі словами: ти нас не знаєш, але ми знаємо тебе, ми прийшли тобі подякувати за те, що ти зробив, за те, що ти нас захищав. І на протязі всіх оцих місяців, що я тут знаходжусь, я вже маю стільки багато друзів у Львові, і так кажеться, мені здається, що я <laughs> вже львівський житель більше Львова, ніж того Сходу. Бо дуже добрі люди, і вони дуже гарно ставляться до, до мене, оцього парня зі Сходу, який, який пішов воювати за Україну. Колись, як я тільки підняли мене з реанімації в відділення, то до нас посеред дня зайшла дівчина, досить молода дівчина, і тримала хлопчика сина за руку там, ну скільки, три, може, чотири роки хлопцю, не більше було. І він підійшов, нас було п'ять хлопців-атошників в палаті, які всі були лежачі, які не, не ходили. І він підійшов і питає: як тебе звуть? Олександр, кажу я, а мене Андрійка. І він протягує мені ведмедика Барні і каже: я тобі дякую за те, що ти мене захищаєш. Оце приклад виховання, як молода жінка, молода мати виховує Свого дитятка, свого сина і як, яким росте хлопчик. І другий випадок, коли вже, ну, це нещодавно перед Новим роком було, прийшов чоловік, досить такий, ну, дорослий вже чоловік з дівчиною, дванадцять років Віка. Каже, я, ти мене не знаєш, але я знаю тебе. Я давно обіцяв, коли ми, каже, про вас побачили з сином, то я обіцяв, моя дочка просила, щоб я отвіз її до тебе. І я їй довго обіцяв і бачу, що треба виконувати, бо час іде. І якщо ти не заперечуєш, ми тут тебе приїхали провідати, бо дочка дуже просила. Я не заперечую, він відкрив сумку і почав витягувати подарунки. Він малюнок Віка намалювала мені.
І це який малюнок?
Да, оце оцей малюнок, оцей тризуб. І потім достав копілку, таку собачку фарфорову, вщенть забиту грошима. І він сказав, що Віка збирала собі на мобільний телефон гроші. Цілий рік збирала. Але коли вона дізналась про тебе, вона сказала: ні, тату, я обійдусь поки що без мобільного телефону, треба йому відвести її, віддати ці гроші на лікування. Як я можу не повернутися, якщо ми, а нас було там не дуже багато, якщо ми пройшли через огонь і воду цієї війни, і ми не повернемося там влаштовувати мирне життя, виховувати от таких діточок, щоб вони у щасті приносили в госпіталь барні і казати: я тобі дякую, хлопче, що ти мене захищаєш, щоб отакі діти збирали в копілку гроші, в щастя приносили пораненим, а там теж є госпіталь, там він небольший, польовий на місці, але там теж є люди. Нарешті закінчилась оця колорадська тараканя життя, оця Лугандонія, оця Новоросія, і прийшла українська влада, і місто стало українським, а я для них прапор, який вони мають тримати, вони дзвонять і чекають, коли ти, як я можу не повернутися туди.
Угу.